Хто заховався за листочками? Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Хто це? Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Хто це? Лиш торкнись до колючок, він згортається в клубок. Хто це? До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Хто це? Влітку сірий, взимку білий, полохливий, несміливий, довгі вуха, куций хвіст, на городі частий гість. Хто це? Ця тварина має роги, наче дерево розлоге, носить їх вночі і вдень. Лісовий король. Хто це? Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити. Хто це? Схожий зовні на собаку, але він не вміє гавкать. Хто це? Він живе у норах, друже, хоч на білку схожий дуже. Смужку спинка і бочок. Звуть його. Хто це? У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє. По підлозі тишком, нишком бігає сіренька. Хто це?